Салют, шановні підписники! В цьому відео я покажу вам легенди просто українського ресейлу. Подивимося, який контент вони знімають, прокоментую якісь дії з їхнього боку. І в цілому, якщо ви їх не знали, тепер, можливо, будете знати. Відповідно, можете на них підписатись в Тіктоці. Ну, дехто Ютуб знімає, дехто не знімає. Можливо, я не всіх ще сьогодні вам скажу, але перше, кого я хотів назвати, це все ж таки Юра Кешкатура. Якщо я не помиляюсь, він або з Івано-Франківщини, або з Хмельниччини. Ну, по походу, все ж таки з Івано-Франківщини. От, це, на мій погляд, саме перший такий популярний і, скажімо так, медійний реселер український. Це він ще був за часів ВКонтакті. Ну, тут багато буде, <laughs> хто ще був за часів ВКонтакті.
In a time of ancient gods,
За часів давніх богів,
warlords, and kings.
воєвод і царів.
Відповідно, Юра Кешкатура, тобі великий привіт. Сподіваюсь, тебе все добре. Також про кого ще хотів сказати? Про Ілюху Красовкін. Тобто цей персонаж, ця людина, Ілюха, я також його ще пам'ятаю з ВК. Він в основному орієнтується на одяг і на взуття. В більшості, можна сказати, навіть на взуття. А от зараз, перейшовши на його TikTok аккаунт, я бачу, що тут і одяг ще попадається, навіть сумки він іноді брав і тому подібне. Хоча залітають його відоси саме по кросівкам. Ну, от можемо побачити, що він бере якісь кросівочки, такі пуми, знаєте, файні, це зараз вони а в тренді. Зараз була колаборація Puma, якщо мені не зміняє моя пам'ять, з Balenciaga, але там з Balenciaga вони були трошки подерті. Ці модельки, яка Puma виробляла до того, як була колаборація, вони також взлетіли в ціні і можна їх нормально, так скажемо, продати. Це повторно їхні Пуми. Ну точно, Ілюха Красовкін, я точно пам'ятаю, що був такий персонаж в ВКонтакті ще. Наступний персонаж у нас Олександр Савчук. Алекс у нього підписаний. Я його не пам'ятаю, щоб він до повномасштабної займався одягом. Він почав займатися одягом, я так поняв, як тільки переїхав в Італію. Ну і відповідно контент, колись, можливо, ви знаєте, був такий Вадим Шмот, він також робив контент з Італії, але він повноцінно працював тільки з брендами такі як Moncler, сі пі Company і вінтажні Stone Island. <clears throat> Ця людина також в основному бере такі, знаєте, перевірені бренди, але перші його відео були трошечки розлітались на меми серед таких от реселерів, тому що він брав, ну, майже все. Тобто там, знаєте, коли людина починає тільки займатися, вона вгадає, що якщо нова футболка там Fred Perry чи Lacoste, чи той же самий Polo Ralph Lauren коштувала там сто або більше доларів, то можна і беушні по стільки продавати. На жаль, так воно трошки не працює. І ще був прикол в тому, що м, людина брала там футболочки там по п'ять євро, продавалась по п'ятнадцять євро. Ну, можливо, в Італії, чи де він там знаходиться. Це ліквідно, тому що, як він казав в одному з відео, що немає навіть податку на продаж вживаних речей, тому що, ну, це вживана річ, як ти можеш кидати якийсь податок на цю річ. Тобто, бачите, людина навіть щось там підробляє, тобто доводить до ладу, дуже великими об'ємами торгує на закордон, але, на мій погляд, трошечки уходить в таку дешеву нішу іноді. І це, на мій погляд, розпиляється на дрібнички, там, типу, заробити десять євро. Окей, він може там продати десять футболок за день, бувають такі в нього дні, але краще продати одну річ, наварити сто євро, ніж продати десять речей і наварити ті самі сто євро. Тобто це гемора менше, ну це таке, якби коментарі. Ще один колега, це у нас містер Вторинний. Зараз він живе в Англії і ходить на англійські барахолки. Але якщо тут ми у Україні звикли, ну особисто я, казати, що е, англійські бренди, англійські секонд-хенди, ну, ну шляпа, там нічого немає, то дивлячись на його товар, який в нього попадається в, саме в Британії, то можна сказати, альо, ти будеш грузити? То, судячи по його оглядам речей, які він збирає в Англії, все ж таки там щось та й попадається. Можливо, все ж таки на барахолках у нього, скоріше за все, товарчик не перебраний, ми ж то купляємо вже в секонд-хенді, а секонд-хенд, це ви знаєте, що поки дойде до кінцевого покупця, вже можна там стільки рук перебачити, що то просто неймовірно. Він веде YouTube канал, також вторинний, якщо вам є бажання, є цікавість, подивитися, як там наші люди купляють у Англії. Ось, в принципі, невеличкі відривки з того, що він там збирає. Бере вінтажик, бере всякі зенерфейси і тому подібні речі. Непогано, в принципі, показують, тобто і дуже-дуже дешево. Тобто ми про такі ціни можемо просто мріяти. І це у нас Сергій Самфіров, також легенда українського ресейлу. Займається, я пам'ятаю, ну дуже вже давно, Сергія Самфірова, я ще пам'ятаю, з ВК, а це вже, вибачте мене, дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік. Хоча TikTok він почав знімати не так давно. І почав він залітати завдяки своїм ось таким відео, де просто перші, хто там п'ять людей залітають, просто зривають супер-супер-супер отак от швидко, всі пачками зривають і тому подібне. Ну, я вже багато разів казав про такий вид, скажімо так, конкурентності, тому що, ну, це як мінімум неповага до своїх колег, тобто, ну, яка різниця? Тобто ти стаєш перше, друге, третє, ну це ж не каже, що що тільки ти хочеш все зірвати, а більш нікому не потрібно. Ця практика пішла, на мій погляд, іще від одного, вже можна сказати, легендарного челіка, це був Петя Кіпіш. Він, відповідно, також почав це показувати, як мінімум це на відео. Можливо, це раніше й було, але я не пам'ятаю такого раніше. Тобто почали зривати пачками саме на його відео, і потім це просто розпространилось на всю Україну. Тобто бачите, що люди також, ну є ті, що підтримують, знаєте, такий вид заробітку, є такі, що їм не подобається. Тобто, головне, не пачкуємо село, бачите, ну, Людям це не подобається, тому що вони також розуміють, що якщо вони будуть на їхньому, скажімо так, місці, то було б неприємно, якщо ти забігаєш четвертий, а перед тобою два, дві людини, і вони взірвали всі, всю стійку. Ну, це як мінімум не дуже прикольно. Хоча, бачите, все ж таки, все це залежить від магазину. Якщо б магазин це не поощряв і сказав би так, хто зриває пачками, ну, ми не обслуговуємо таких людей. А так як, значить, секонд-хенди на це закривають очі, то люди, відповідно, трошечки починають, ну, нагліти, не нагліти, можна так сказати. Тобто, от зривають та й все. Ну, тобто, це їхня, на їхній совісті залишається. Я, це моя суб'єктивна точка зору, я нікого якби не засуджую. Побачимо, різні сторони вішать крючками та й все. Це також найбільш залайканий коментар. І мій колега з Харкова так і казав, що в них так і роблять. Ну, бачите, в кожному місті різні традиції, давайте так назвемо. Так, наступний персонаж також це у нас доволі прикольний штрих, він записував такі, знаєте, смішні відео, на яких, в принципі, він і піднявся. Це Timofey Shop, воскут, воскут, дріл, дріл, все як має бути. Тобто дуже в нього скетчі цікаві, насправді. Він <laughs> воскут, воскут показує, типу, типу людей на секонд-хенді. Або зустрівся там малий і старий реселер на секонд-хенді і їхні там діалоги. Ну, відповідно, бачите, що також непогане у нього бувають. Не знаю, чи це улови, чи це перекупи, ну, менше з тим. Типу, штани доволі цікаві, до речі, пухові, це прям відносно свіжі колекції. Та, от такий Timofey Shop, в принципі, до повномасштабного я не пам'ятаю, чи він ходив, чи не ходив, можливо, його не було. Ну, тим не менше, я хотів вам про нього розказати, бо це така видна особа, скажімо так. Наступний персонаж, по-моєму, він з Краматорська, це у нас Даня. Даня під реалізацію. Також, ви знаєте, у кожного реселера є якась така, знаєте, залетівша його фразочка, там воскут, воскут, дріл, дріл, там, ну, от, а у Дані це під реалізацію. Тобто він зараз займається скупкою речей. Він, я так поняв, переїхав з Краматорська, ну, по відповідним причинам. Трошечки брав він якусь паузу, поки знайшов, я так поняв, квартиру, і тепер знову починає працювати в цій ніші. Непоганий контент в цілому, він такий, знаєте, лайфстайл більше знімав. Того побачив, що буде зараз знімати. От, які в нього там ще були меми, такі залітали, що, типу, ну, от, чому, типу, Гант не купують, Ральф купують, чому Гант не купують? Ну, каже, ті же бірки, ті же матеріали. <laughs> Коротше, були цікаві приколи. Ну, основне то, що о, мемчик з його участю, це було під реалізацію. Куплю під реалізацію, і там о, в коментарях дуже сильно над цим хайпили. Конкуренція все ж висока в даному случаї. І ще один персонаж, це у нас top firms. Я так поняв, що він з Києва, він ходить по блошиному ринку в Києві. І що прикольно, що збирає саме е, на київській блошці, збирає дуже такі, знаєте, офігенні е, варіанти, бачите, і Фенді там у нього попадаються. Все ж таки, не знаю, у Львові я не зустрічав такою блошку, знаєте, блошиний ринок, ну є там десь на Сихові, ну там, коли я прийшов один раз, я побачив, що там ті самі люди, <laughs> які просто зі мною ходили на секонд-хенді. А от людина, не знаю, як його звати, він, бачите, бере якісь якісні там брендові туфлі, класику може взяти, доводить до ладу і потім продає на eBay за нормальні кошти. Чому б і ні? Якось так. В цілому, напевно, що це всі персонажі, які, за якими я слідкую і які я хотів з вами поділитись. Дякую за те, що подивилися це відео. Кого ви знаєте, напишіть в коментарях. Всім гарного дня, всім па-па.